Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Це будинок, де живу. Це з матусею я йду. А це тато на роботі. А це котик у чоботях. Ще й бабусю, дідуся. Тут родина вся моя. Доброго ранку! Ми з вами мешкаємо у сучасних багатоповерхових будинках. А я хочу вам розповісти про помешкання, в якому мешкали наші пращури. Житло наших пращурів називалося українська хата або хатина. Який вигляд мала традиційна старовинна українська хата? Вона була біленькою, гарною, мальовничою. Хати раніше споруджували не із цегли і не з бетону, а із соломи та глини. Не просто було побудувати таку хатинку, затишну та теплу, з міцними стінами та дахом. Дах старовинної хати також укривали соломою. Коли хатку освіщало ранішне сонце, солом'яний дах виблискував, мов золото. Глиняні стіни хати господині щороку білили крейдою, тому вони виглядали біленькими, світлими, ніби усміхалися людям. Вікна української хати були невеличкими. Майстровиті теслярі виготовляли для хат дерев'яні рами та двері. Угорі на кожній хатині був димар, крізь який виходив дим, коли затоплювали піч. Огороджували традиційну українську хату плетеним парканом, тином, біля якого часто садили фруктовий садок або просто квіти, соняшники, мальви, калину. Так і стояла українська хата, як у віночку, серед зелені, кучерявих дерев та цвіту. Як ви вже впевнилися, помешкання відрізняються наші з нашими прадідусями та прабабусями. Будь ласка, намалюйте свої помешкання та надішліть мені ваші малюнки. До побачення!